Шепіт заздрості або контроверсійне народження аргонавтики. Аполлоній, якого пізніше прозвали Родоським, народився в Єгипті в першій половині третього століття до нашої ери. Походив він з грецької родини, скоріш за все наближеної до Птолемеїв, династії грецьких володарів Єгипту, що затвердилися там після смерті Олександра Македонського та розпаду його недовговічної імперії. Як водиться, про дитинство та юність таких людей невідомо практично нічого, аж до того моменту, поки вони не починають робити щось таке, що назавжди залишає свій слід в історії. Ми знаємо тільки те, що в молодості Аполлоній або став учнем Каллімаха, відомого і дуже плодовитого письменника та поета того часу, або принаймні старанно наслідував його стиль. Каллімах тоді, в першій половині третього століття до нашої ери, вважався в Олександрії справжньою зіркою, працював наче творчий верстат, а для знаменитої бібліотеки розробляв каталог і в поетичних колах столичного міста був першим серед рівних. Аполлоній, трохи попрактикувавшись в складанні власних поезій та відточивши нарешті власний стиль, подумав собі, що прийшов час для чогось справді великого і масштабного. І замахнувся він на створення епічної поеми. Вирішив взяти за основу старий добрий міф про аргонавтів і дати йому нове дихання, так, щоб це було велично, з довгою дорогою героїв, з та численними пригодами на тому шляху, з різними цікавими та часом і гротескними персонажами, що зустрічаються героям, з драмами у відносинах і просто, щоб це було гарно до сліз, як у самого Гомера. Що ж, Аполлоній створив таку собі демо-версію поеми і презентував її всім зацікавленим жителям Олександрії. Найвірогідніше це були публічні читання, але замість схвалення отримав автор повну обструкцію. Не зрозуміла публіка Аполлонія, не оцінила ні його трудів, ні епічної історії в такому вигляді. З-поміж тих, кому не сподобалася перша версія аргонавтики, був і сам Каллімах. Не виключено, що він прямо в очі Аполлонію висловив все, що він думає про такий креативний підхід до давніх міфів. Аполлонія це настільки зачепило, що він більше не міг залишатися в Олександрії. Покинувши місто, він знайшов собі нове пристанище на острові Родос, де й продовжував далі працювати над своєю поемою. Пробував зробити роботу над помилками і знайти якісь нові підходи до серця публіки. Скільки часу це тривало, нам невідомо, але можна припускати, що далеко не один рік, бо не пристають до людей прізвиська на кшталт Родоський лише внаслідок короткотермінової творчої відпустки на острові.
Коли роботу над новою версією аргонавтики було закінчено, і Аполлоній нарешті відчув собі впевненість, що от тепер результат його старань публіка точно оцінить, він повернувся до Олександрії, тепер вже як Аполлоній Родоський. І була нова презентація поеми, і цього разу поема справді всім сподобалася, ну, принаймні більшості. Тепер Аполлоній був справжньою зіркою у своєму місті і на хвилі цього успіху та популярності отримав посаду завідувача Олександрійської бібліотеки. Часи були загалом цікаві. Всередині третього століття до нашої ери навколо Олександрійського мусейону, дослівно це храм Муз, фактично великий науково-культурний центр, та ще знаменитої бібліотеки при ньому гуртуються різні інтелектуали того часу. Наприклад, історик Філостефан, математик Конон Самоський, десь неподалік гуляють молоді Архімед, тоді ще учень Конона, та Ератосфен. Архімед та Ератосфен, до речі, саме тоді між собою добре заприятелювали. Дещо раніше, в двісті вісімдесятих роках до нашої ери, в Олександрії вчився Арістарх, і як мінімум Каллімаха, свого ровесника, він мусив там застати. Загалом в тодішньому грецькому світі стає дуже модним їхати здобувати знання саме до Олександрії. Каллімах так і залишився в моральній опозиції до нової зірки на поетичному небосхилі Птолемеївського Єгипту. Справа в тому, що він і сам не раз звертався до давніх міфів, працюючи над збіркою елегій Етія. Цю назву можна перекласти як «причини» або «витоки». І там він теж звертався до теми мандрів аргонавтів, щоправда, роблячи це зовсім не так, як Аполлоній. У Каллімаха не було ні епосу, ні детальної розповіді про довгу подорож. Аргонавтська тематика в тих витоках присутня лише в першій книзі, в якості однієї з багатьох інших коротких історій, таких собі наративів, за допомогою яких автор намагається пояснити походження різних міфів, культів та традицій того часу. Каллімах вважав, що великий епос про довгі мандри світом – це щось дуже старомодне, що нові часи потребують нових підходів, краще нехай це будуть просто елегії, де менше пафосу, більше просто естетики та іронії. І це проти пафосу виступав той, кого самого було помічено за написанням гімнів во славу богів. Хоча ми всі розуміємо, що коли йде боротьба за увагу публіки, а особливо людей, наділених владою, то одразу вмикається режим «ето другое». Тим часом популярність Аполлонієвої аргонавтики настільки розізлила Каллімаха, що він таки добряче посварився зі своїм учнем. Існує поширена думка, що в його «Ібісі», в творі, який насправді не дійшов до нас, поетичні прокльони на адресу невідомого супротивника і були викладенням справжньої думки ображеного Каллімаха про Аполлонія. Власне, цього супротивника там і названо Ібісом, на честь виду пташок, яких, за висловом Страбона, було повно на кожному перехресті Олександрії. Тему з Ібісом нам краще розкрив Овідій, який, по суті, скопіював і назву твору, і критичний підхід Каллімаха, влаштувавши власну літературну розправу над кимось зі свого оточення, кого він щиро ненавидів. Біда з цими поетами. Не можуть без любові, але не можуть і без ненависті, страждань та образ.
Історія, про яку ви тільки що дізналися, це такий собі популярний наратив про непрості відносини та навіть сварку між Каллімахом та Аполлонієм, учителем і учнем. Всіх тих, хто цікавився темою, він більш-менш влаштовував протягом довгих століть. Аж поки не настали новітні часи, в яких з'явилося багато занудних та прискіпливих дослідників, здатних навіть з аналізу двох-трьох рядків поетичного твору роздути ціле дослідження на багато сторінок тексту. Сучасних дослідників вже не влаштовують давні повчальні всім відомі історії, як не влаштовують і очевидні суперечності в датуванні описаних вище подій. Так що після численних аналізів подробиць історії про двох олександрійських поетів виявилося, що той популярний наратив потребує суттєвого коригування. Почнемо з джерел, з яких ми взагалі знаємо про Каллімаха, про його творчість та можливі його складні відносини з Аполлонієм. Перш за все, це так звана Суда, енциклопедія, яку склали в Візантії в десятому столітті вже нашої ери. На перший погляд, таке джерело видається достатньо авторитетним, але різниця в майже тисячу триста років між тим, коли ці події відбувалися, і тим, коли про них зробили записи, все залишає багато простору для сумнівів і питань. А чи ми впевнені, що така часова відстань не спричинила помилок, якихось довільних інтерпретацій численних переписувачів історії, поки вона не дійшла до укладачів тієї ж суди? Ближче до нашого часу в Єгипті було знайдено і папіруси, які виявилися років так на сімсот старішими від суди. В них, крім всього іншого цікавого, знайшлися також фрагменти творчості Каллімаха разом з коментарями до них. Ще певну цінність для дослідників мають так звані схолії – коментарі до творів античних авторів, які розміщувалися на полях тих творів. Все це дійшло до нашого часу у вигляді дуже різних рукописів або фрагментів рукописів. І частіше за все це копії, зроблені в часи середньовіччя в тій же Візантії. Часом це буквально клаптики папірусів або й пергаменту, де збереглася лише пара фраз. В подібних коментарях до твору одного автора можуть раптом знаходитися відсилання чи цитати з творів когось іншого. Буває і таке, на руках у сучасних дослідників є лише схолія з власною думкою коментатора про твір поточний та з цитатою з іншого твору, повний текст якого для нас втрачено назавжди. І от тут пробуй, аналізуй, співставляй з іншими давніми уривчастими натяками на той самий інший твір, щоби зрозуміти, про що там взагалі йшлося, яким був сюжет, кого славили, кого ганьбили, який стиль використовував автор, які в ньому були можливі метафоричні діалоги та алюзії на інші твори, приховані десь між рядків. Вивчення папірусів та аналіз розрізнених коментарів як до аргонавтики Аполлонія, так і до творів Каллімаха поступово допомогли побачити обриси картини дещо відмінної від вищезгаданого класичного наративу. Можливо, найбільшою несподіванкою тут стало те, що аргонавтика Аполлонія ніяк не могла бути відомою широкому загалу до дати смерті самого Каллімаха, а помер він в двісті сороковому році до нашої ери.
На той момент самому Аполлонію вже добре так за п'ятдесят. Роки, коли він з подачі Птолемея другого Філадельфа працював завідувачем Олександрійської бібліотеки, вже позаду, так само, як і роки, коли Аполлоній навчав юного престолонаслідника Птолемея третього. Тепер від двісті сорок шостого року до нашої ери і далі в Єгипетському царстві володарює той самий Птолемей третій, син вже померлого Птолемея Філадельфа. Бібліотекою після Аполлонія завідує Ератосфен, якого на цю посаду запросив сам Птолемей третій. Чим тим часом займається Аполлоній, нам досі не дуже зрозуміло. Але якщо його добровільне вигнання на Родос і справді мало місце, то мусило це статися набагато раніше. Каллімах на той момент доживає останні роки свого життя. Вже написано всі чотири книги його етії, тобто витоків. Перші дві з них, скоріш за все, побачили світ ще приблизно в двісті сімдесятому році до нашої ери. Безумовно, в наступні роки вони піддавалися редагуванню. Саме в більш пізніх редакціях з'являються згадки про таких собі тельхінів, людей, яких Каллімах особисто зневажає. І серед тих дослідників, хто й далі відстоює тему конфлікту між Каллімахом та Аполлонієм, існує ґрунтовна підозра, що в образі одного з тих тельхінів зашифровано самого Аполлонія. Щоправда, підозра ця виникає виключно на підставі аналізу суди, бо якщо подивитися в більш давні папіруси, то там абсолютно ніщо не натякає на те, що Аполлоній є тельхіном. Третя та четверта книга Етій найвірогідніше пишуться в двісті сорок п'ятому — двісті сорок першому роках до нашої ери. На це вказує і згадка про перемогу команди Береніки другої, дружини Птолемея третього, на перегонах чотирьохкінних колісниць, і повідомлення про повернення вищезгаданого єгипетського царя з Третьої сирійської війни. Тієї самої війни, яка вирувала з двісті сорок шостого по двісті сорок перший роки до нашої ери, і внаслідок якої єгиптяни вдало віджали деякі близькосхідні території у своїх конкурентів з табору нащадків діадохів Олександра Македонського, а саме у сирійських селевкидів. Береніка, до речі, непростий персонаж цієї історії. Виходячи заміж за Птолемея третього, вона вже була царицею Кирени. Кирена – це давня грецька колонія в Північній Африці, яку заснували вихідці з Крита ще в сьомому столітті до нашої ери. З часом Кирена обросла іншими містами навколо, і все це узбережжя, яке в наш час належить Лівії і лежить прямо навпроти півострова Пелопоннес, стало називатися Кіренаїкою. Отже, Каллімах ще встигає стати свідком давно очікуваного шлюбу Птолемея третього та Береніки. Йому вдається поетично обробити знамениту романтичну історію зі зникненням з храму відрізаного волосся киренської цариці, яка в наш час, можна сказати, має просто міжгалактичне значення. Отже, що це за історія? А от існує наступна красива легенда. Коли Птолемей третій покинув Олександрію заради участі у Третій сирійській війні, Береніка відрізала декілька локонів свого волосся та символічно принесла їх у жертву, залишивши на вівтарі в місцевому храмі.
Зробила вона це, благаючи богів, щоб її чоловік повернувся живим і здоровим з тієї війни. І от однієї ночі відрізані локони кудись зникли. Згаданому вище придворному астрономові Конону Самоському нічого не залишалося, як розповсюдити байку, що нібито волосся Береніки забрали на небо боги. Мовляв, бачите ту ділянку неба між Левом та Волопасом? Он ті не надто яскраві зірочки, які не складають жодної притомної фігури. Так от, зниклі локони Береніки тепер там, вони стали ще одним сузір'ям на небі. Це сузір'я ми знаємо зараз як Кома Беренісес, так воно пишеться латиною і англійською також, а українською – волосся Вероніки. Так, ім'я, яке колись в оригіналі звучало як Береніка, пізніше трансформувалося в добре відому нам Вероніку. А через сузір'я волосся Вероніки ми зараз спостерігаємо одне з перших відкритих астрономами надскупчень галактик. І саме через нього до сучасних космологів дійшло усвідомлення великомасштабної структури Всесвіту. В цьому надскупченні, або ще як його називають галактичному кластері, налічується приблизно три тисячі галактик, що знаходяться від нас на відстані триста мільйонів світлових років. Але повернемося назад до Каллімаха. Цілком можна припустити, що в двісті сорокових роках до нашої ери він же знає про існування якоїсь першої, не дуже вдалої версії аргонавтики. Про неї, скоріш за все, говорять лише в колах олександрійських інтелектуалів. І якщо Каллімах відпускає якісь критичні зауваження на адресу свого бувшого учня, то це відбувається саме в ті в останні роки життя старого поета. Справжнього же тріумфу аргонавтики Каллімах ніяк не може побачити, він просто не доживає до цього. Виглядає так, що та сама, остаточна, добре знайома нам версія аргонавтики Аполлонія не могла побачити світ раніше двісті тридцять восьмого року до нашої ери, тобто парою років пізніше від дати смерті Каллімаха. І на це нам вказує, як не дивно, астрономія. Аналізуючи опис неба, яке бачать аргонавти у Аполлонія, деякі дослідники приходять до висновку, що таке розташування небесних світил можна було б спостерігати саме в Олександрії і саме в двісті тридцять восьмому році до нашої ери. Тут грають роль і поєднання повного місяця з ранковою видимістю Венери, і сходження Арктура, і поява молодого місяця в певний час. Невідомо точно коли, чи в тому самому двісті тридцять восьмому році до нашої ери, чи може дещо пізніше, остаточну версію аргонавтики було представлено широкій публіці. Не виключено, що це робилося під шумок активної пропаганди нового офіційного культу, який запровадили Птолемей третій з дружиною Беренікою. Того ж двісті тридцять восьмого року до нашої ери вводився новий календар, в якому вперше з'явилося поняття високосного року, і в якому так само, як і тисячі років перед тим, особлива увага приділялася першій появі Сіріуса на літньому передсвітанковому небі Єгипту.
Варто розуміти, що роки навколо двісті тридцять восьмого до нашої ери – це абсолютний зеніт правління славетної царської пари Птолемея третього та Береніки другої. І ніяк не можна виключати, що публічне представлення найбільш довершеної версії аргонавтики саме тоді могло виявитися більш ніж доречним. Величний епос, що оповідає про славетну грецьку минувщину, міг слугувати опосередкованим славоспівом величі та мудрості Птолемея, Береніки та цілої грецької династії, яка на той момент володарювала в Єгипті вже більше шести десятиліть. У династії цієї попереду була ще пара століть існування в умовах, можливо, однієї з найцікавіших епох в історії людства, аж поки при Клеопатрі, останній цариці з Птолемеїв, не настане пропало всьо. І якими б насправді напруженими і конкуруючими або неприязними не були відносини Аполлонія та Каллімаха, робили вони по суті одну справу. Твори обох поетів наче підводили ідейну базу під деякі сучасні їм політичні претензії Птолемеїв на різні землі у східному Середземномор'ї. Є вказівки на те, що Аполлоній в своїх інших поезіях поза аргонавтикою намагався описувати історію грецької колонізації Північної Африки. Звісно, мотиви цього абсолютно прозорі. Потрібно було показати, що держава Птолемеїв тут не випадково виникла і що наші на узбережжях Єгипту та Лівії вже здавна були. У Каллімаха в його витоках через тему Грації особлива увага звертається на Крит. З одного боку, це той самий острів, вихідці з якого заснували Кірену ще в шістсот тридцять першому році до нашої ери, це рідне місто Каллімаха. З іншого, звучить натяк на те, що, мовляв, колись Крит був могутньою таласократією, а тепер на цю роль впевнено може претендувати єгипетська держава Птолемеїв. Ну і Кірена, приєднана знову до Єгипту, після років політичних чвар та спроб віддатися то селевкідам, то македонцям, які припинила сама Береніка і нарешті пішла заміж за Птолемея третього. Та Кірена відтепер твердо стоятиме поруч з Олександрією Єгипетською. Союз цей не буде вічним, але вже ні Каллімах, ні Аполлоній, ні Птолемей, ні Береніка того не побачать. То стане проблемою наступних поколінь. Кірена взагалі в цій історії наче притягує за собою до Птолемеївського Єгипту дещицю давньої міфічної аргонавтської спадщини. Ще в згаданій колись оді Піндара, давньогрецького поета, право Батіадів, династії давніх царів Кірени, правити в цьому місці підтверджується нібито походженням тієї династії від Евфама, одного з членів мандрівної команди Ясона. Правління Батіадів в Кірені закінчилося ще в чотириста сороковому році до нашої ери. Проте Каллімах, який сам був прямим нащадком тих Батіадів, і який, скоріш за все, і без старань Піндара добре знав свій родовід, не міг при нагоді не скористатися цим знанням, вже живучи біля Птолемеїв. Бо хто ще, як не вихідці з Кирени, і сам Каллімах, і та ж Береніка допоможуть Олександрії стати новим центром тяжіння великого еллінського світу.
Суда стверджує, що Аполлонія поховали поруч з Каллімахом, коли прийшов і його час. І зовсім немає підстав цьому не вірити, бо їхні долі насправді були пов'язані, які б там суперечності між ними не виникали за життя. Дослідники досі полюють на алюзії на твори Каллімаха в текстах Аполлонія і навпаки. Це по-своєму цікаве заняття – спробувати зрозуміти, хто з них насправді захопився аргонавтами першим, а хто вже йшов слідами того першого. А щодо того, що хтось комусь міг заздрити, то Каллімах сам під кінець свого гімну до Аполлона дає зрозуміти, що з заздрістю особисто у нього все ж погані відносини. Прошепотіла заздрість Аполлону. Не до вподоби мені ті поети, які пісень не можуть написати, таких величних, наче синє море. І Аполлон копнув ногою заздрість та промовив: могутні води річки Ассирійської несуть також сміття і бруд різний земний, хоча Деметрій не несе води Мелісса із будь-якого джерела, але з потоку, де б'є з ключа пречистого, святого, незаплямована найтонша сутність. Радій, властителю, бо критику я відіслав саме туди, де заздрість оселилася надовго. Деяким саме в цьому уривку вбачається напад на Аполлонія. Що ж, люди часто схильні бачити глибокі натяки навіть у доволі прямолінійних текстах. Вбачають також щось підозріле, потенційно конфліктне, як в одному полемічному епізоді аргонавтики Аполлонія, так і в начебто злій епіграмі на Каллімаха, авторство якої приписується тому ж Аполлонію. Полеміки та різноманітних умовиводів стосовно цієї теми і досі вистачає серед дослідників. Однак на культурно-історичне значення ані аргонавтики, ані Етії чи інших творів Каллімаха це вже ніколи серйозно не вплине, бо ми любимо ці твори зовсім не за можливі суперечки між їхніми авторами. А якщо вже процитовано вище Каллімаха, то варто процитувати і Аполлонія, який нам з вами в цьому місці задає географічний напрямок для наступної довгої історії. Мимо усіх тих островів, що колись колхи заселили, лібурнських багаточисельних, а за ними Ісси, і Дескілада, і чарівної Пітеї, дісталися вони нарешті до Коркири. Це острів той, де Посейдон колись Асопову дитину на ньому оселив, Коркиру чарівноволосу, щоби була вона так далеко від Флія, не міг противитись коханню і через це її забрав. Вдивляючись у темний обрис пагорбів над морем, в ліси на тому острові похмурі непривітні, мандрівники дали йому ім'я Чорна Коркира.